З гір спустилися в село, знайшли хату, не тепло, але ж добре й затишно у тій хаті нам було. Переночували, пічку запалили, але ми не знали, що ми наробили. Пічка надиміла, ріже мої очі. Щось я краще хочу, краще, щоб для ночі. І пішли ми в хату, і знайшли бабульку. Кажем: «Ночувати хочемо. Синульку треба десь покласти меншого, щоб він спав спокійно і щоб тепло там було, спати неуклінно». І хороші показали, гарні тиї хати. Кажуть, там чи там подушки зняти й добре спати. Як на серці була боль, коли відчули алкоголь в їхніх горлах, з їхніх рот. То таке, як хуже пот, і смердить, і слова тиї п'яні, ніби з тиїх джунглів африканських, срані обіз'яні. В чому суть басні скажу, наружу правду покажу. Краще в холоді спочити, аніж алкоголем жити. Бийте, браття, тиї пляшки об голови алкашів і живіть свободно, як і я в Карпатах жив. І не буде того болю, і не буде страху, і не буде алкоголю, буде тепло і дах. Будем спати, браття, у теплі. Діти будуть наші здорові і малі. Викиньте ту гадость і забудьте, бо Україну так нікому не забудьте. Україну рідну неньку нікому не дамо. Принесе хто алкоголь, їстиме гамно. Дякую.